Відпочинок від війни. Літній табір на Закарпатті для дітей із Луганської та Донецької областей організував уряд Угорщини. тринадцятирічна Іра родом із Донецька та вже рік живе в Києві. З новими друзями вперше поїхала за тисячу кілометрів від рідного дому на Закарпаття. Сміється з того, що чула про мешканців заходу України, і співставляє зі своїми власними враженнями.
Говорят, что тут укропы, бандеры и вообще <laughs> ужас. Но на самом деле это же не так. Красиво э, и, ну, как бы люди тут добрые.
А дванадцятирічну Поліну у дитячий табір відправив батько. Дівчинка в захваті від гір. Їх вона побачила вперше.
Ну, когда ехали в поезде, я видела горы, ну, очень красиво. Тут очень, тут свежий воздух, все красиво так и очень классно, интересно здесь.
Усі діти, які приїхали на один тиждень до Закарпаття, переселенці зі Сходу, зараз живуть в Києві. Один одного не знали, та тепер в них спільні жарти, спільні пісні і спільні недитячі розмови.
В Киеве тоже дружу, друж, ну, нашла много друзей. И вот здесь мы тоже с ребятами очень подружились. Ну, много друзей, гуляю часто, новые люди, новые события. Мне очень сильно хочется домой. Я скучаю за своим домом, за своей комнатой.
Ці діти ніколи не були на заході України. Окрім відпочинку на природі, вони їздять на екскурсії Закарпаттям, відвідують замки та геотермальні басейни, беруть участь у спортивних змаганнях. Навіть місце проживання організатори обрали не випадково – угорське село і угорська національна кухня.
Вот нам давали такой или суп, или борщ, непонятно, там был кусок яйца. И мы даже не поняли, что это.
Суп типа солянки и макароны с курицей. Дома вроде как то же самое, но вот мы в Киеве, мы живем в Джереле. Там нету такого.
Тижневий відпочинок для ста дітей зі Сходу профінансував уряд Угорщини. Для цього виділили майже чотириста тисяч гривень.
A Donyeckből érkező több mint száz gyermek számára azt hiszem, ez egy ugyanúgy fontos lehetőség, hogy itt lehetnek Kárpátalján, Jánosiban, ezen a gyönyörű szép helyen, és nagyon tartalmas programokon vehetnek részt egy héten keresztül.
Для дітей з Донецької та Луганської областей ми повністю забезпечили проживання, організували і профінансували програму відпочинку та оздоровлення. Ми хотіли таким чином створити максимальний комфорт для дітей, які пережили психологічний стрес.
Ez ugyanúgy segítség, támogatás nekik, mint a Kárpátalján élő magyar gyermekek számára, hogy ők pedig a Balatonban.
Сподіваємось, вони наберуться тут позитивних емоцій.
Столичний Червоний Хрест для відпочинку відібрав дітей від десяти до чотирнадцяти років із малозабезпечених багатодітних сімей та дітей-сиріт.
У нас дітки від десяти до тринадцяти років.
І це саме, от, знаєте, те, той час, коли вони найбільш активні в емоційному плані і найбільш активні в такому, ну, показати якби себе, познайомитись з друзями. Тому, звичайно, ці емоції їх переповнюють.
Вони фізіологічно однаково розвиваються в цей час, вони однаково, однаково сприймають навколишній світ, тому ми підбирали саме такі групи, щоб ну, не було проблем.
Саме в цей час у них формується світобачення, кажуть червонохрестівці, які водночас є й керівниками груп. Тому для них важливо побачити ту Україну, про яку вони лише чули.
Ми рахували, що це приблизно десь на дитину виходить дві тисячі цей відпочинок, навіть до трьох тисяч доходив. Але дай родині ці гроші, їх ніхто не відчує. А коли дитина оздоровилася, вона якби стала здоровішою, вона стала усвідомлювати, що є інші краї, вона подивилася, вона збагатилась від цього відпочинку. То саме це, мабуть, вклало венгерське посольство, і це дійсно дуже доброчинна акція.
Цей відпочинок для українських дітей за угорські гроші не останній. Зараз працюють над ще однією програмою. Дітям з України планують показати Угорщину. Угорські архіваріуси відновили документи, які зберігаються в Берегівському архіві. Це стало можливим завдяки спільному проекту співпраці, підписаному в липні дві тисячі чотирнадцятого року. Протягом шести місяців закордонні фахівці працювали над систематизацією і відновленням архівних документів до тисяча дев'ятсот сорок четвертого року. В Берегівському архіві нині зберігається вісімсот тисяч документів. Найстаріший оригінал – диплом, виданий королем Жігмундом Мукачеву, датований тисяча триста дев'яностим роком. Саме в цьому архіві зберігаються і оригінальні документи чотирьох областей Угорщини до тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року.
Ez egy nessen szalagnak hívják ezt a papírt, ami vas, bele vasalóval, hogyha rávasaljuk, akkor az összeragasztható, de ha véletlenül valami probléma van, akkor le lehet ugyanúgy szedni vizes kis vattával nekünk, hogy szépen
Це спеціальна стрічка. За допомогою праски ми склеюємо документи. Якщо у подальшому виникне якась проблема, цю стрічку можна зняти з допомогою вологої вати. Працюємо насамперед з тими документами, які терміново потрібні для дослідників. Зараз, наприклад, обробляємо перепис населення тисяча дев'ятсот двадцять першого року.
utána következő is akarnak valamit rajta javítani.
Берегівський архів знаходиться в будівлі, збудованій у дев'ятнадцятому столітті. Колись тут була в'язниця. Документи сюди перенесли в п'ятдесятих роках минулого століття. Відтак умов для зберігання немає. Пліснява і жуки-короїди добряче попсували матеріали. Для того, аби їх зберегти, угорці привезли і спеціальне обладнання для обробки документів, і десять тисяч ящиків, просочених спеціальною кислотою. Тепер документація зберігатиметься в них.
У нас дуже багато унікальних книг і періодичних видань. Крім цього, до нас звертається дуже багата кількість відвідувачів, які просять просто надати консультацію, де саме знаходяться документи. Приходять люди, які не знають, де звернутися по трудовому стажу, якщо треба документи відновити, саме їх знайти неможливо, тому що вони зберігаються і в установах, і в архівах міських, районних, і в обласному, в частності. І ми допомагаємо їм вияснити, в якому саме архіві це треба знайти. Крім того, ми виконуємо архівні запити по темам, які стосуються документів до сорок четвертого року. Найчастіше тепер дуже актуально люди просять документи по національності громадян, адже єдине джерело, яке підтверджує національність, воно зберігається саме в Берегівському підрозділу, це перепис населення Чехословаччини двадцять першого року.
Одна із складових проекту співпраці – оцифровування карт Закарпатської області в різні періоди. Тож тепер через інтернет можна прослідкувати, як змінювались межі населених пунктів в різні епохи.
Az pedig a projekt második részét illeti, az egy digitalizálási program volt.
Ми реставрували велику кількість кадастрових мап, частину з яких врятували від знищення.
Ennek keretében a kataszteri térképeket digitalizáltuk.
Реставрували їх і розмістили у модерне сховище.
Ezeket a térképeket mentettük ki először a, olyan környezetből, ami azt valaki engedte, hogy elpusztulnak, pár éve beszakadt a legelő, tehát a kőzeti pont arra raktározószerre, ahol pont ezeket a térképeket őrizték.
Головне ж, зробили їх електронні версії. Таким чином, усі бажаючі можуть отримати їх у користування у разі потреби. Бачимо необхідність у продовженні такої роботи з тим, щоб перевести в електронні варіанти і інші документи, які мають важливу суспільну цінність.
Onnan a levétel munkatársai kimentették a térképeket, de hát méltatlan körülmények között.
На сьогоднішній день у нас є вже кадастрові одинадцять тисяч кадастрових карт оцифровано, і ми можемо побачити онлайн в інтернеті. Це для користувачів, це для е, усіх дослідників, які цікавляться Закарпаттям, досліджують. Можна подивитися навіть кожне село, але це не тільки, що можна подивитися, можна річка, русло, яке на сьогоднішній день змінилося, може багато, і можеш порівняти, як річка текла то іншому чи іншому селі, а зараз порівняти є сьогодення карта, а є тисяча вісімсот шістдесят п'ятого року. І ми можемо подивитися, наскільки русло помінялося, наскільки село розширилося.
Наразі завершено перший етап українсько-угорської співпраці у збереженні архівних документів. Обидві сторони впевнені, що робота триватиме і далі, адже ще є чимало важливих документів, які заплановано оцифрувати, а оригінали систематизувати і опрацювати. Всього ж на реставраційний проект, який відбуватиметься в кілька етапів, Угорщина виділила двадцять три мільйони форінтів.
Высота тысяча четыреста метров. Панорама на Грац.
Ексклюзивне хобі. В Австрії щороку проходять традиційні виставки змагання ретро-техніки. Найголовніша мета – об'єднати однодумців, ентузіастів, а відповідно і власників ретро-техніки.
Смотри, какая колонна.
Австрія має давні традиції з організації різних клубних рухів, а в місті Грац знаходиться один із найбільших музеїв авіаційної техніки. А ще тут чи не найбільша в Європі колекція військової техніки. Єдиною можливістю похизуватись унікальними колекційними надбаннями у європейських любителів є тематичні виставки.
Вот такой выставка самолетов
Одна із них щороку проходить у селищі Меллах під австрійським містом Грац. У рамках виставки антикварних автівок відбуваються і змагання у кількох номінаціях.
в Граце.
Найбільше серед учасників щорічного ретро-злету – власники військової техніки. Одна із найпопулярніших – хафлінгери – австрійська марка позашляховиків, яка отримала свою назву від назви породи коней. Після Другої світової війни Австрія отримала кілька позашляховиків «Вілліс», але економічна ситуація диктувала свої умови. Треба було запускати власне виробництво. Так і розробили один із найдешевших автомобілів для армії. У тисяча дев'ятсот п'ятдесят восьмому році вийшов перший автомобіль марки «Хафлінгер», у тисяча дев'ятсот сімдесят четвертому – останній. Всього ж було випущено шістнадцять з половиною тисяч автівок. Модель, спроєктована спеціально для гірського альпійського бездоріжжя, виявилась вдалою і затребуваною. І сьогодні ті, хто мають у колекції хафлінгерів, із легкістю долають круті підйоми в австрійських лісах. Ще однією відомою австрійською маркою військової техніки є Пінцгауер, в основі конструкції якої позашляховик Хафлінгер. Але головною відмінністю від попередньої марки є три вісі, тобто автівка шестиколісна. Пінцгауери до сих пір випускають, щоправда, вже у Великобританії. Автомобіль сертифікований за нормами Євросоюзу. Але старі випуски сімдесятих-вісімдесятих років зараз займають лідируючі позиції серед улюблених позашляховиків колекціонерів. Окрім військової техніки, до австрійського Меллаху приїхали і любителі міні-ретро-машин. Зацікавленість ними була не меншою, хоча справжнє видовище все-таки влаштували військові машини. Всі учасники мали свої задачі для проходження змагань. Та головне все-таки була не перемога, а активне спілкування і підтримка клубного руху. Бо такі виставки в Європі проходять лише за відповідної організації і отримання всіх дозволів. Тому кожна зустріч особливо цінна.